Вітаю найкращих аграріїв України на найкращому аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Найкращий канал через те, що його дивляться найкращі аграрії. Ну, це, відповідно, вже всі зрозуміли. А ми щиро бажаємо, щоб ви в цьому році були дійсно і найкращими, і стабільно прибутковими. Друзі, ну, нас погода дивує постійно. Що восени, що взимку, і весна розпочалася також рекордами. Перша половина, чи перша навіть декада березня, плюс 20 в день, на сонці навіть і плюс 25, на півдні там взагалі температура така, як має бути в травні місяці. Ну, відповідно, сьогодні кинулися всі в поля, де не дивишся, їдеш, боронують хлопці, молодці, закривають вологу, необхідно спішити. Через те, що десятками тонн, по 30, по 40, 50 тонн вологи може в день тютюкнуть в атмосферу і все, якщо ми своєчасно не закриємо. Те ж саме там проводять і на пшеницях, хто ротаційними, хто іншими боронуванням. Ну, ми про це вже говорили. Але, друзі, враховуючи багаторічний досвід, то можна очікувати, що після цього потепління може бути і похолодання. І я сподіваюся, ви також погодитеся із цим. Можуть ще бути і приморозки, і морози, які можуть нашкодити і озимим культурам, озимої пшениці, озимому ріпачку. Ну, ми знаходимося на полі озимої пшениці, і якраз тема піде і про озиму пшеницю, друзі. Тепло. В цілому можна працювати сьогодні вже і з фунгіцидами, і з інсектицидами. І тому ми нагадуємо вам, що такі агрозаходи, як, наприклад, захист від шкодочинних хвороб, чи той же самий септоріоз, якого повно на полях. Хтось пише, та його немає. Друзі, не сумнівайтеся, багато на полях інфекції. І борошниста роса, і септоріоз, і інше. Якщо ви не вірите, можна взяти зразки і відвести в фітопатологічну лабораторію, то вам там фахівці покажуть результати аналізів, що на пшениці є. Цілий комплекс шкодочинних хвороб. А вже і мухи почали літати, вони також прив'язані до тепла, розумієте? І ми привикли, там звикли, що зазвичай ми вносимо фунгіциди разом з гербіцидами і, можливо, з інсектицидами, десь початок квітня, середина квітня. Друзі, а в природі таке не буває, розумієте? Хвороби вони можуть прогресувати в будь-який час дня і ночі, і в будь-який період. Є температура, є, як то пам'ятаєте, три фактори потрібні для того, щоб хвороби розвивалися. Це наявність господаря, тобто рослини, це наявність інфекції, тобто хвороби, і сприятливі фактори. Температура, волога і інше. А далі, друзі, інкубаційний період, перезараження, циклічність, все це наука, ми про це не будемо говорити. Ми сьогодні просто вам наголошуємо про те, що ви не дивіться на ті традиційні терміни, до яких ми всі звикли. От звикли ми до середини квітня, що працюємо, і все, чекаємо середини квітня. А хвороби вони не чекають. Вони вже патогени починають працювати в рослині, вони вже зменшують її потенціал росту, вони вже впливають на фізіологічні всякі процеси, на метаболізм, розумієте, на появу вторинної кореневої системи, ну, відбирають основні ресурси, енергію, впливають на інтенсивність фотосинтезу, розумієте? Тобто вони зменшують потенційний урожай даного сорту. І ми радимо, якщо є наявність хвороб на полі і умови сприятливі, а сьогодні, ну, хто скаже, що при плюс 20 не можна вносити фунгіцид? Ну да, можуть бути приморозки через 2-3 дні. Ну, не необхідно дивитися календар. Сьогодні багато в кого є різних програм, які прогнозують і погодні умови, і Cropwise Operation, інші, де можна прогнозувати вже на тиждень, а навіть і на місяць. Але давайте так, ну, на найближчі 3-4 дні доби ми можемо нормально прогнозувати ситуацію на полі. І тому, друзі, ми радимо все-таки, якщо ви сумніваєтеся, що є інфекція, відберіть зразки пшениці, здайте в лабораторію. Сьогодні такі компанії, як Сингента, Bayer, мають свої лабораторії фітопатологічні, вони вам безкоштовно можуть зробити і дати пораду. Ну, можете і в інститути відвести. Сьогодні багато є науковців, які можуть вам зробити терміново результати. Заплативши зовсім незначні кошти, ви отримаєте досить важливу інформацію. І сподіваюся, що у вас є вже продукти, і ми все-таки призиваємо, щоб ви не чекали отих термінів, до яких ми вже всі звикли, а працювали, Ми раніше навіть говорили, що можна працювати із фунгіцидами навіть і при нижчих температурах, там при плюс 5, із класу бензимідазолів, той же самий беноміл чи тіофенат метил, наприклад. Також ефективно, але дані діючі речовини, вони не працюють проти досить агресивних хвороб, таких як септоріоз, септоріа тритіци, септоріоз листя, як піренофороз, який також є, як ерізіфе грамініс, ну, стара назва борошнистої роси, але борошниста роса, всі розуміють, що це також захворювання досить ну, небезпечне. І інші хвороби також можуть бути присутні на пшениці. Тому промоніторте ваші посіви, відберіть зразки і прийміть правильні своєчасні рішення. Ну, ви ж самі розумієте, що це живий організм, це жива клітина, рослина, як і людина. Якщо з'явилось, ну, не хворів, не хворів, а потім з'явилося якесь захворювання, необхідно відразу лікувати його. Так само і на полі. Є захворювання, необхідно вже починати і лікувати. А ми ж не знаємо, а що буде через 10 днів. Можливо, і будуть приморозки, можливо, і ні. Але хвороби вони приморозки не знищать. Хвороби знищать тільки нормальний, хороший професійний захист. Хорошими, нормальними продуктами, з хорошими, нормальними знаннями. Ваші вподобайки, ваші запитання, коментарі, ваше спонсорство, якщо ви побажаєте, поширення інформації. Нехай ваші знайомі колеги, хто не підписаний на наш канал, також підписуються і будуть отримувати своєчасні хороші поради. Тому на все добре, до зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!